Всім привіт, з вами я Вайк, і сьогодні я буду будувати свій власний парк. Тому ставте лайк і підписуйтесь на канал. Так, нещодавно була частина про ресторан Тайкун два, сьогодні <clears throat> буде взагалі-то наш. Ну, так, давайте починаємо тут. Ну і вихід тут буде. Так. Ладно. Ем. Ну і отак. Ну і що? Опа. Ну, пропонують мені от. Так, ладно. Зараз. Ну, хочуть напитки, будуть вам напитки. Ну і. Так, дивіться. Ну, ні, мені зараз не треба ніякого чату. Так, в мене вже пару людей є, і в мене є зараз такі гроші. Ну, тут є можна. Дивіться, може багато чого, я не знаю, скільки в мене там. Я би собі лайк поставив, але це неможливо. Так, добренько, що би я хотів зараз би зробити? Ну, щоб нашому ресторану, ну, щоб не було так нудно, давайте подивимося, що тут є. Ага, давайте. Давайте отак зірочку зробимо. Ну і відкриваємо вже одразу. Чекаємо, давайте піднімемо до десяти доларів. Тут буде червоний, оранжевий, жовтий. Ем, чекаємо, я ж хотів поставити свої кольори. Ем, і де кольори поділися? Ні, ну ви мені скажіть, ви мене що, надурили так? І сідаємо. Раз, два.
Так, все, ви собі скільки треба, скільки платіть. Так, ладно. Що би я ще би хотів купити? Давайте ще щось пожерти купимо. Ну, поїсти я мав на увазі. Давайте піцу. І картоплю фрі. Картопельку фрі. Ну, я знаю, багато хто її любить. Купляємо. Мені не шкода. Ну, для своїх відвідувачів. Ну, так, ладно, ладно. Ви чергу стійте краще. Ладно, що там? Ладно, може на, на вісім доларів ставлю. Сьогодні акція вісім доларів. п'ятнадцять людей вже трохи. Ну, трохи вже більше, звичайно. Але все одно мало. Давайте тоді подивимось, що ще тут є. Ого, так, слухайте. Так, ну. Дивіться, я зараз відкриваю. Ну і на одинадцять доларів, думаю, вистачить. Ем. Ні-ні-ні, мені більше купити не треба. Слухайте, в нас тепер червона оця. Так, ну і взагалі-то цей атракціон працюватиме повільно, ну, у мене вже збільшилось клієнтів. Але, чекай, ну, ну, а де люди будуть їсти? Так. От за це я щось не подумав трохи. Тому чекаємо, давайте якусь іншу стежку, наприклад. Наприклад, так як у мене червоний колір, я хотів би... А ну чекай, може давайте краще видалимо цю стежку? То, надіюсь, дадуть мені зараз. Так, вибачте, будь ласка, вибачте. Я, я щиро перепрошую, вибачте. Вибачте, вибачте, зараз я хочу... Я просто хочу зараз дещо зробити швиденько. Ви собі ходіть, ходіть. Що ви собі переживаєте? Так, вибачте, ви зараз, зараз, зараз. Зараз все добре, все добре, не переживайте. Ви вже собі заходьте куди хочете. Я редагую, реально. Слухайте. Слухайте, вибачте, будь ласка. Так сталося, але ладно.
Ну, так, ладно. Повністю все червоне стає. На все червоне заходьте, клієнти. Так, а ну чекай, ну я ще хотів оце зробити червоним зараз. Ну як це зробити червоним, мені цікаво. Мені цікаво. Виходу тепер, думаю, не буде. Але ні, ось тут. Вибачте, будь ласка, зараз, зараз. Так, ну все, майже. Моя половина, я на своїй половині маю. Все, ви собі заходьте, я поки... Я там часом знову. Так, дивіться. Не буду я таке більше робити. Так, добре. У нас тепер будуть нові стежки, кажу одразу. Ну, наш парк то тепер червоний, у нас тепер все червоне. Окей, господи. Видалити прийдеться. Видаляємо. Так, дивіться, зараз я не хочу людям, людям життя зіпсувати. Бо я зараз ще видалю зараз цих людей. Якщо я зараз видалю деяких, а я їх, а я вже деяких вид... не видалив я, слава Богу, на щастя. На щастя, я вже передагував усе тут. Ні, ну класні, ну, я думаю, в мене все добре буде. Так, слухайте, я би на якійсь реально гірці покатався. Реально, але тут багато черг може бути. Ні, ну для мене черги то не біда, звичайно. Господи, які люди тут свині, в мене цікаве питання, що це за свині? Давайте, давайте, швидше заходьте. тридцять п'ять людей, багато хто може вийти зараз, втекти. Ну, я ж їх не затримую. Але ладно. Що ж я їм поганого зробив? Чекай. Чекай, ну чекай, ну. Хто сказав? Хто сказав? Хто це сказав? Хто сказав, що цієї штучки не буде? Ладно, зараз добавлю вхід, вихід.
Ой, боже, які в мене люди свині тут. Так, давайте тут невеличка буде полянка. Так, ладно, да господи, ні, ну ви. Що це таке на площі? Ні, ну реально. Бардачок тут трохи. Так, вибачте, я зараз відкриваю. Ем, в смислі. Open. Що open треба зробити? Я щось не розумію. Testing. Так, добре. А сам open. А, йой, господи, я знаю, я поняв, що я забув. Так, ну давайте спробуємо. Так, ладно. Зараз попробую щось зробити. А, ну чекай. Так, тут вже все появилось. Так, чекай, ну я ж тут трохи не розібрався. Ну, я думаю, роблю на перший день акцію невеличку. Ну, все, люди собі катаються, нехай. Ще, од... ще плюс один. Так, я хотів таки цю поляну робити, так і буду робити вже. Так, ну туалет, я думаю. А ну, окей.
А ну чекай, ну. Ми маємо зробити головне місце для. Ладно. Так, давайте отут смітнички поставимо. Слухайте, нам треба, щоб нам трохи світило, хоч щось. Хоч щось треба, щоб світило. Тому тут ми вже трохи. Тут не так сильно світить, тому що там якісь старі лампочки. Ем, ні, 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 тут є. Тут точно ні. Дивіться, я хочу ще з інш- ще з того боку поставити. Так, дивіться, ладно. Ладно, що ж. Ну, дуже темно, я не так темно уже. Але ладно. Але. Так, ні, треба буде. Я буду таке ставити ці смітники зараз вже. Вже негайно ставлю. Біля входу. Якраз. Де тут? Десь треба. Номери. Люди, я ну, я що вчити тут не розумію. Мені що, треба з вами не прибирати, я щось не розумію, чи що? Я їм нянька якась, реально. Я їм ніяка не нянька. Так, ладно, нехай люди, люди трохи вже менше будуть. Тому ладно. Слухайте, у мене шість тисяч зараз реально. Це моя класна робота. Прибирати, прибирати і прибирати. Мені ще за повним парком, я маю тут керувати, бо тому що я тут саме головний в цьому парку. Так, ладно, скоро я вже відео реально буду завершувати. Я би ще реально дещо би додав. Тому тут я би запропонував. Ладно, давайте без цього, я вже потім сам щось побудую гарне. Дивіться, я думаю, в мене поки грошей, я не хотів би так сильно витрачати, тому я хотів би на Бравлана. Так, це гарно, звичайно. Я перший лайк поставлю, давайте.
Ага, ну парк атракціонів то класно, але не так і гарно, я чесно скажу. Мгм. А це чий? Відповідь нічий, так? Чекай, а ні, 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 то не. Ага, ну чекай. А тут багато. Чекай, ставлю я вже. Так, дивіться, це що? Ладно. Добрий день. І дивіться, тут, тут це дуже класний парк, я так бачу. Може, тут якийсь класний парк атракціонів є. Testing. Да, testing класно. До речі, давайте подивимося, які тут атракціони є. Ні, ну гарно, звичайно. Я думаю, за таке гроші будуть дуже багато. Так, я що тут загубився? Давайте переспавнимося. Біля свого. Біля свого. Ось скільки в мене чотириста. Скільки в мене потратити змогло. Дивно. Ладно. Ну, я тоді закінчую відео, тому давайте до зустрічі.